Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Брайан Трейсі.
Hi there.
Відео, яке назавжди змінить твоє майбутнє.
Tell you that you can develop that will increase your charisma and your ability to influence
Вітаю, я Брайан Трейсі, і сьогодні я хочу розповісти вам про деякі прості способи, які допоможуть вам швидко знайти мотивацію.
personal magnetism almost the entire day.
Зовсім неважливо, чого ви досягли до цього моменту, адже кожного нового дня ви отримуєте двадцять чотири години. Проте мотивація – це не та річ, яку ви можете отримати по одному тільки запиту, і якщо вам не буде вистачати мотивації, то навіть самі елементарні завдання можуть здатися вам серйозною перешкодою.
Imagine vision of what they want to feel why they do what they do. Focus on
Щоб досягти успіху, вкрай важливо взяти мотивацію під свій контроль і навчитися швидко мотивувати себе під час виконання будь-яких завдань.
you to get analyze develop their plan. You can increase your charisma and magnetism of your personality
Безумовно, найкращий спосіб залишатися мотивованим протягом усього дня – це мотивувати себе від самого ранку. І зараз я дам вам три простих поради, які допоможуть вам правильно почати свій день і які займуть у вас всього шістдесят секунд.
by setting clear goals for yourself that you plan every day and then working on your plan discipline, determination
Крок один. Використовуйте позитивні афірмації. Користь позитивних афірмацій сильно недооцінюють, але саме вони можуть бути вкрай корисні при досягненні найрізноманітніших цілей.
every day. The whole world seems to move aside for the person who knows exactly where he's going. In
І особливо користь вони приносять якраз у той момент, коли справи йдуть не по плану.
fact, the clearer you are about your purpose, the goals, the more likely people will be other people quality to you.
Якщо ви будете вголос досить часто вимовляти якесь твердження, то ваша підсвідомість прийме його за правду. Навіть якщо ви насправді ще не досягли цього, ваша підсвідомість не зможе відрізнити те, що є правдою, від того, що ви собі уявили.
When you're clear about your goals, people will see you and perceive you as a better, more capable human being.
Позитивне твердження використовується для того, щоб переконати вашу підсвідомість, що ви достатньо мотивовані і готові приступити до будь-якого завдання. Крок два. Сплануйте свій завтрашній день напередодні ввечері.
When you have clear goals, demand yourself the necessary to make those goals reality.
Мотивація і планування йдуть рука об руку, і є дуже вагома причина, чому багато успішних людей так часто заздалегідь планують свій майбутній день.
Now, the second person
Складаючи список з тих завдань, які ви хочете виконати, то на протязі усієї ночі, поки ви спите, ви підсвідомо думаєте про те, як ви їх будете виконувати.
power to develop charisma self-confidence. Men and women with charisma
Наступного дня вам буде набагато легше приступити до їх виконання і тим самим підвищити свою мотивацію кількома основними способами.
have charisma.
По-перше, вже на самому початку дня ви точно знаєте, що вам необхідно зробити.
When you plan to do it, they're usually calm and cool and curious about themselves and their work.
І по-друге, ви найімовірніше будете приділяти багато часу тим справам, які наблизять вас до вашого заповітного успіху.
Your lack of self-confidence is often demonstrated in your courage,
Крок три. Записуйте і переглядайте свої цілі.
your willingness to do whatever is necessary to achieve a purpose, leadership.
Записування і перегляд своїх цілей – це дуже корисне заняття, яке ви можете додати в свою ранкову рутину.
Now, people are naturally attracted to
Цілі можуть бути короткостроковими, які ви хочете досягти найближчим часом, так і довгостроковими, над якими ви плануєте працювати роками.
those who exceed set targets. Those who usually
Дуже важливо виписувати саме ті цілі, які є для вас найбільш значущими. Така проста дія, як записування цілей, буде Кожен день нагадувати вам про те, чого ви саме прагнете.
their ability wise about
Часто повсякденні завдання, які вам необхідно виконати, здаються досить дріб'язковими та неважливими. Але коли ви знатимете, що вони відносяться до ваших основних цілей, у вас одразу з'явиться енергія та сила, щоб виконати те, що необхідно. Це схоже на те, наче ви заводите двигун, який буде працювати весь день. Найважливіше, ніколи не забувайте про те, що ви хочете змінити своє майбутнє. Починайте змінювати його прямо зараз. Якщо вам сподобалось це відео, то поділіться ним з вашими друзями, поставте йому вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписався. До нових зустрічей!